Останній дзвінок – це символ закінчення навчального року, початок чудового літнього відпочинку. Позаду залишився ще один непростий навчальний рік в умовах воєнного стану. Але ми міцно тримали й тримаємо стрій, тому що ми незламний народ. Попри відключення світла, сирени та інші реалії сьогодення, ми продовжували навчатися і розвиватися, адже цю можливість для нас виборюють наші герої.
Наше дитинство і юності роки так пролетіли швиденько, як мить. В школі були вчителі і уроки, тут ми училися вчитись і жить.
Були друзі і перше кохання та неповторні веселощі й сміх, пісня крилата, а ось і прощання зі школою, з друзями, зразу для всіх.
В цю школу ходили ми одинадцять років і величезний досвід здобули. Його ми хочемо вам передати, щоб ви розумніші, ніж ми були. Ось срібний голос дзвоника лунає, випускників в останній кличе час. В однім пориві всі серця єднає. Щасливо, друзі, всім у добрий час!